Ви все ще вірите, що жувальна гумка замінює зубну щітку? Тоді цей сюжет саме для вас. Наша Тетяна Бродська відшукала найпоширеніші міфи стоматології і запитала в експерта, що насправді корисно, а що лише вигадка. Жуйку будеш? Дивимось. Виплюнь каку.
Ох, стоматологи, вони там заробляють. Ми видаляли і на дев'ятому місці, ну, і через два дні пацієнтка народила. Ну, це не норм, це стрьом. Е, про що ми ще говорили? <laughs> Що за питання було?
Андрій Зембіцький – хірург-стоматолог, імплантолог, ортопед, головний лікар стоматології. Як він себе називає, найпозитивніший хірург у Києві. Стаж роботи п'ятнадцять років. Якщо нічого не болить, до стоматолога йти не потрібно.
Дивіться, якщо нічого не болить, якщо вже болить, це вже пізно. Насправді це вже пізно, це, це вже ускладнення того самого карієсу. Та? І на відвідування, на лікування потрібно не один візит поставити невеличку реставрацію, да, а два, три, а, декі, а інколи і п'ять візитів. Так? Ну, добре, якщо це там періодонтит, запалення пішло далі за корені і максимум ми видаляємо зуб. Тому це є обов'язково. Треба міняти це в свідомості раз на півроку, приходити до стоматолога на огляд, як мінімум, на професійну гігієну.
Зуби потрібно чистити після кожного прийому їжі.
Дивіться, є така насправді теорія, але ми говоримо про мінімально, так? Мінімально це два рази в день чистка зубів, по три хвилини. Це зранку, після сніданку оптимально. Хтось каже, до сніданку можна, до сніданку, після сніданку сполоснути. Ну, або ще раз почистити, так? І е, на ніч після того, коли ми вже повечеряли, так само перед сном, щоб вже не було потрапляння самих вуглеводів е, на зубки. Достатньо двох, максимум три рази в день почистити зубки після прийому їжі, це буде ок.
Імпланти лише для багатих.
Насправді ні. На сьогоднішній день імплантаційна систем досить багато, і це є найкращий метод відновлення зубів. Ніякий знімний протез, ніякий мостоподібний протез, коли обточуються два здорових живих зуба, щоб відновити один втрачений, не, не зрівняються з імплантацією. А щодо вартості, є різні системи, в тому числі і українські гарні виробники, тому спокійно можна, цінова політика від і до там швейцарських імплантатів абсолютно різна. Тому можна підібрати вартість імплантаційних систем від тридцяти тисяч гривень до шістдесяти тисяч гривень. Це під ключ.
Зуби мудрості потрібно видаляти кожному.
Ні, не абсолютно кожному, насправді. А, ну, але відсотків вісімдесят-дев'яносто зі своєї практики, можу сказати, це дійсно так. Давайте розбиратися. Залишаємо, коли вони прорізались, коли вони вертикально розташовані, коли один зубчик верхній з нижнім змикаються і жують. Тоді ми в такому, і не турбують пацієнта, тоді ми в такому разі ці зубки залишаємо.
Але дуже часто, от я кажу вісімдесят-дев'яносто відсотків, коли вони, коли ми їх видаляємо, це коли вони нахилені на сьомі зуби, на, на зубний ряд, вони зміщують зубний ряд, викривляють прикус, так? Коли вони натирають щоки, так, викликають навіть подразнення, коли людина не може почистити їх і полікувати адекватно, да, лікарю це навіть складно буде зробити.
Мені запізно ставити брекети.
Вже з вісьми-дев'яти років, з дев'яти років можна ставити брекет-системи часткові. Підлітковий вік сто відсотків, дорослі сто відсотків. Наші найстарші пацієнтки, дві, були такі їм по сімдесят років. Так, це було більше як лікування комбіноване з пародонтологами, коли ми і вирівнювали зубки, і стабілізували їх. То носила і бабуся, і внучка одночасно у нас брекети. Тому немає, абсолютно немає вікових обмежень до фіксації брекет-системи і ортодонтичного лікування.
Щоб встановити вініри, треба спилювати власні зуби.
Насправді так. Ну, дивіться, є так само в мережах ширяться різні рекламні акції, так, що без спилювання зубів. Ну, давайте будемо чесними, все рівно це спилювання зуба. Але чим тоньше це спилювання зуба буде, тим надійніше. Якщо ми працюємо в межах емалі, а не спилюємо зуб, тому що люди інколи думають, що, що поставити вінір – це те саме, ну, мало хто розуміє, що вінір – це не коронка. Насправді, коронка спилюється весь зуб зі всіх, це більш інвазивна така е, препаровка йде, обточування зуба. А вінір – це тільки передня частина і верхня. Інколи заходимо на, на бокові частинки, але це все рівно спилювання. Є моменти, коли є проміжки між зубами, зуби так ріденько, так, замічали, знаєте, тоді дійсно в цих ділянках не спилюються зубки. Але якщо говоримо про вініри, це все рівно має бути фіксація до емалі. Емаль трішки має бути спилюватись, це однозначно. Це не просто наклейки. Краще, ніж свій зуб, ніяка ортопедична конструкція не буде слугувати. Ніякий імплантат, ніякі інші протези не будуть слугувати. Краще свого зуба немає нічого.